Генріх Шваб "Золоте руно". Давним-давно в Греції, поміж двох синіх морських заток у глибокій долині, відгородженій високими горами від усього світу, лежала країна Беотія. Ген-ген унизу, виблискуючи, наче дзеркало, розкинулося світле Канаїдське озеро. Береги його поросли очеретом, з якого виходять найкращі, найдзвінкіші і найспівучіші флейти. Сюди по ночах, розповідали люди, приходив сам бог лісів, великий Пан, щоб зрізати тростинку для своєї божественної сопілки. Озеро ласкаво шерхотіло в положистих берегах, оточене нивами, луками й виноградниками, тому що жителі Беотії були вправними землеробами. І зовсім близько до води, віддзеркалюючи в ній свої храми та вежі, будинки та брами, стояло на одному з берегів беотійське місто Орхомен. У ті часи, про які піде мова, володарем Орхомена був щасливий цар Афамант, син швидкокрилого бога вітру Еола. Крилатий батько царя Еол вдень і вночі носився над морями і над сушею на чолі свого повітряного воїнства. Він любив свого сина Афаманта і допомагав йому. Він добре знав, що може принести щастя ратаям-беотійцям. Гострими мотиками розпушували вони тучну гарячу землю Беотії, очікуючи на врожай. Понад усе на світі вони боялися посухи. Понад усе на світі радував їх крупний теплий дощ, що обмивав посіви, що наповнював важкі виноградні грона солодким соком. Ось чому, коли цар Афамант був ще дуже молодим, буйний бог вітру Еол приніс на своїх дзвінких крилах в Орхомен тиху і ніжну дівчину з попелястим волоссям, богиню життєдайних хмар і легких хмаринок Нефелу. Була прекрасна Нефела хмаринка, світлим туманом огортало її стан хвилясте м'яке волосся. Великі вологі очі дивилися із задумливою ласкою, як дивляться зорі крізь легкий серпанок неба. Афамант покохав Нефелу, він одружився з нею, і зажили вони спершу тихо і щасливо. Богиня дощів і туманів поріднилася з працелюбним беотійським народом. Часто виходила вона на дах царського палацу і надовго лишалася там, розпустивши волосся, піднявши догори вкриті золотими браслетами руки. Стоячи так високо над містом, вона промовляла таємничі заклинання.
Тоді батько Афаманта Еол, дзвенячи крилами, вилітав зі своєї оселі. Вітер починав свистіти в гілках беотійських сосон, шерхотіти сухим листям лаврових дерев і маслин. Дзвінкі коники та цикади припиняли стоголосі співи, меткі ящірки забивалися в щілини, змовкали птахи, гірські орли спускалися в ущелини. Вони знали, скоро сипоне життєдайний дощ. А Нефела все співала свої віщі гімни, і, за наказом цариці, з усіх боків починали стягуватися до луків і нив Беотії її сестри хмари. Обтяжені вологою, збиралися вони вгорі, клубочилися, громадилися, спалахувала деяка блискавка, гуркот... далека блискавка, гуркотів глухий грім. І ось уже перші краплі дощу плигають по гарячому камінні. Ось діти, розкриваючи маленькі роти, ловлять їх на язика. Плодові дерева здригаються обмитим листям, і втомлені селяни радісно підставляють під теплу зливу запилені голови. Спасибі Нефелі, цариці хмар, кажуть вони, тепер у нас буде хліб і наше кисле вино, яке освіжає втомлених. Дощ іде. Бог Еол часто влітав по ночах то у вузькі вікна, то у широкі двері Афамантового палацу. Він схилявся над колисочками, де спали його онуки Фрікс і Гела. Він ворушив кучері Фрікса, цілував світлий лобик Гели, віяв на них могутнім диханням і, прослизнувши до царської спочивальні, шепотів на вухо сплячому синові: «Афаманте, Афаманте, люби Нефелу Хмарку, бережи Нефелу Хмар, Хмаринку. В її руках життя і щастя твоєї країни». І поки Афамант слухався мудрих порад, все йшло добре. Але трапилося так, що одного разу поїхав він до головного міста Беотії, де семибрамних, до семибрамних Фів, до гордого фіванського царя Кадма. Тут, на бенкеті в пишних царських покоях, зачарувала його дочка Кадма, темноволоса Іно. Іно була сміливою, палкою, говіркою дівчиною, а дружина Афаманта Нефела ходила нечутними кроками, говорила стиха, посміхалась несміливо. Іно часто й дзвінко сміялася, Нефела Хмарка частіше плакала світлими слізьми розчулення. Іно була завжди веселою, як сонячний зайчик, ніжна Нефела часто ставала тихою та журливою, наче її милі сестри безшумні дощові хмари.
Отож Афамант покохав веселу бурну Іно. Він прогнав геть лагідну Нефелу, а темноволосу дочку Кадма взяв за дружину. Афамант покохав її, вона ж не любила нікого, окрім себе. І понад усе зненавиділа мачуха дітей Нефели, хлопчика Фрікса та дівчинку Геллу. Їй не подобалося, що Афамант лишив їх при собі, коли Нефела віддалилася від нього в житло богів на далеку сніжну гору Олімп. Спливав час, Фрікс і Гелла стали підлітками, і мачуха почала боятися їх. Їй все частіше спадало на думку, що коли діти стануть дорослими, вони можуть помститись за свою матір і погублять її. Тоді вона зважилась на підступний вчинок, аби не допустити цього. Вона ж добре знала, що тепер Афаманту та беотійському народові нема чого сподіватись на допомогу від ображеної Нефели Хмарки. Дощові хмари давно вже обходили беотійські землі. Дощі стали рідкістю, всюди клубочився пил, і ратаї не знали, чи варто їм кидати насіння в розпечену сонцем землю. Іно ж зібрала орхомеянок і підмовила їх ще більше висушити на сонці те насіння, яке зібралися сіяти їхні чоловіки. Треба провчити горду Нефелу, зухвало сміялась вона. Нефела гадає, що без її турботи ви загинете. Це лжа. Моліться богові сонця Аполлону, і він пошле вам щедрий врожай. Так і зробили охроменські жінки. Сухе, чахле насіння лягло в суху гарячу землю, і з багатьох тисяч насінин не зійшла жодна. Жах охопив беотійців. Голод загрожував їхній країні. Марно благали вони небо, аби воно послало їм освіжаючий дощ. Даремно умовляв багатокрилий Еол тужливу Нефелу позбути свою образу. Богиня далеко обходила землю, яка стала для неї осоружною, і гіркі сльози її лилися над чужими далекими краями. Що мали робити люди? Афамант, удавшися в розпач, вирішив відправити наймудріших старців до священного міста Дельфи. Хай віщі жерці Аполлона навчать їх, як слід повестися, аби уникнути голодної смерті. Посли вирядились в путь і досягли Дельфійського храму. Цар Афамант, сказали їм жерці, повинен виблагати прощення у Нефели Хмарки. Він має виконати все, що тільки вона звелить йому зробити. Проте підступна Іно не дозволила передати чоловікові ці страшні для неї слова. Далеко за стінами міста цариця, перевдягнена простою жінкою, перестріла послів. Вона напоїла їх дорогим вином і осипала пишними дарами.
Вона підкупила їх і, прийшовши до царського палацу, сивобороді посли злукавили перед Афамантом. «О, царю, – сказали вони так, як їх підмовила Іно, – щоби врятувати твій народ від лиха, голоду і смерті, ти повинен принести в жертву великим богам свого сина Фрікса. Відведи хлопчика на священну гору і заколи там на... над жертовником. Нехай його кров окропить замість дощу боотійську землю, тоді боги пробачать тобі, і ця земля принесе людям щедрий урожай. Гірко заплакав цар Афамант, почувши ці слова. Зі стогоном відчаю розірвав він свої царські шати. Він бив себе в груди, ламав руки, притискав до себе улюбленого сина, та за стінами палацу вже вирував людський натовп. Схудлі від голоду люди дивилися похмуро. Бліді матері піднімали на руках і показували нещасному цареві голодних дітей. І цар Афамант зважився. «Нехай один мій син загине, якщо його смерть врятує багатьох», – прошепотів він, покриваючи голову полою свого хітона. «Нефело, Нефело, страшно карають мене боги за провину перед тобою. Страшне моє покарання, Нефело, зглянься на нас». Пройшла ніч, сповнена туги і плачу. Удосвіта на високій священній горі під густолистою смоквою зібрався невеликий гурт людей. Було тихо, і небо яскраво синіло. Однак дивно, понад самою вершиною гори зранку стояла в блакитному небі легка, світла, сяюча хмаринка. Все було вже готове для жертвоприношення. Білий камінь, обагрений кров'ю нечисленних баранців і тельців, вимили ще звечора. На мідних триніжниках запалили в курильницях зерна духмяного ладану, принесли посудини з водою. Старий суворий жрець, держачи в правій руці гострий та кривий ніж, простягнув ліву. Він безжально схопив за кучеряве, чорне, як смола, волосся хлопчика, зв'язаного білим рушником, який плакав і дрижав. Хлопчик закричав від жаху. Світловолоса Гела, його сестра, з відчайдушним зойком кинулась до брата. Жрець грубо відштовхнув її, та раптом, раптом над горою пролунав наче удар грому. І жрець, і всі, хто прийшов, аби побачити, як буде принесено в жертву царського сина Фрікса, здригнулися і закрили очі руками. Сліпуче світло прорізало повітря, почувся легкий дзвін, наче невидима рука перебрала золоті струни величної ліри. Біла хмаринка, сяючи все сильніше, налетіла на гору, огорнула смокву, жертовник, людей і понеслася вгору. А на голому камінні поруч із Фріксом і Гелою, які й досі тремтіли, лишився овен, та не простий овен, а золотий. Довге, ніжне, але важке руно його сяяло, наче полум'я.
Золоті роги закручувалися тугими завитками. Широка спина його вилискувала й горіла. "Діти мої, діти мої, Фріксе і Гело, – пролунав ніжний голос із хмаринки, що відлітала. – Швидше, не баріться, сідайте на спину цього овна. Я врятую вас, о мої діти!" Квапливо, не думаючи ні про що, не боячись уже нічого, Фрікс і Гелла схопилися руками за пишні прядки золотого руна. Тісно притулившися, вони всілися на широку спину чудесного овна, і в ту ж мить він, розбігшися, піднявся згори в повітря. Під ними залишився страшний білий камінь, трава навколо якого була бурою та жорстокою від пролитої над нею крові. Під ним промайнули білі черепи й кості забитих тут на славу богів тварин. Старий жрець та інші люди в страху лежали там унизу на землі, закривши голови одежею. Подалі, попід горою, жовтіли й біліли будівлі Орхомена, темні лісисті доли, срібними стрічками зміїлися річки, розстелялися луки та ліси, а чарівний овен нісся понад всією країною, піднімаючись все вище і вище. Ось попереду, на далекому небокраї, залягла темно-синя нескінченна гладь. Вона піднімалася все вище і вище, зливаючись із небом. То було море. Міцно вчепився тоді в золоті роги овна юний Фрікс. Сповнений захвату і зчудування, вдивлявся він у небачене видиво, підтримуючи другою рукою перелякану тремтячу сестру. Він умовляв її не боятися, показував їй то на хмари, що пливли назустріч, то на гори й доли Греції, що лишалися позаду, то на багатовесельні лодії з червоними та білими вітрилами, що пірнали в синіх морських хвилях. Але дівчина не слухала його, величезний страх охоплював її все сильніше і сильніше. Все її тіло дрижало, руки тремтіли і не могли триматися за золоте руно, очі закривалися від жаху. І нарешті, тієї миті, коли овен полишив береги Греції і понісся вже над темно-синім морем, що вічно плескотіло, слабкі пальці Гели розжалися. Легке тіло її зісковзнуло з палаючого золотими відблисками боку овна. Як пушинка майнула вона у блакитній безодні і з легким плеском упала в синю воду. І одразу ж хвилі зімкнулися над нею, рокотливі хвилі моря, що вічно біжать удалечінь. Чудесний овен не зупинився ані на мить, наче нічого й не трапилося, він легко ніс вдалину Фрікса, який гірко ридав. А те море, що сховало навік слабке тільце переляканої дочки Афаманта, люди почали називати відтоді морем Гели, Геллеспонтом. Подивився на карту Греції, яку накреслили вчені люди. Між Європою та Азією ти побачиш вузьку затоку. Тепер вона має назву Дарданели, проте це і є Геллеспонт. Все швидше і швидше нісся у повітрі чарівний золотий овен. Він пролетів над іншою великою протокою, Босфором, перетнув Евксінський порт, який люди звуть тепер Чорним морем, і нарешті, важніючи від утоми, почав опускатися на далекий берег, понад яким у імлі сяяли, подібно до білих і рожевих хмар, величні гори Кавказу. Сюди, на береги гірської річки Фазиса, в таємничу заморську країну Колхіду, де царював тоді син бога сонця, чарівник Еєт, приніс чудесний овен свого засмученого сідока. Еєт заздалегідь знав про те, що це коли-небудь станеться. Відомо було йому також і те, що золоторунний овен приносить щастя країні, в якій він перебуває. Тому зраділий цар ласкаво прийняв у своєму палаці Фрікса. "Я виховаю тебе як рідного сина, о Фріксе, внуку Еола, – сказав він, – однак я ніколи не дозволю тобі залишити межі мого царства. Овна ж твого належить принести в жертву великому гонителю хмар, всемогутньому Зевсові". Так і зробили. Овна закололи, а золоте руно повісили на величезному платані у священному гаї бога війни Ареса. Гай цей шумів своїм гіллям на березі Чорного моря. Охороняти шлях до руна приставив жахливого вогнедишного дракона. З часом по всьому світі пронеслася чутка про велике чудо. Всі почали говорити про чарівне руно, що вічно сяяло, наче жар, у темному гаї на березі Чорного моря. Дійшла ця чутка і до далекої Беотії. І цар Афамант, помираючи від старості, заповідав своїм нащадкам, хоч би що там не було, добути й повернути до Греції це руно, що приносить щастя.